Привіт, розбійники! Цього року по квадратних рівняннях, по квадратних тричленах, параболах, різних параметрах, які складені на цю тему, та й на загал складно дуже багато завдань, і ен ем те е, круті завдання, ті, які вимагають багато балів, багато знань, я маю на увазі для тих людей, які хочуть дати на високий бал, якраз будуть на цю тему. Тому я вирішив підсумувати все те, що ми знаємо про квадратні рівняння, про квадратний тричлен, про те, як задач, задачки різні розв'язувати, випустити вам, випустити вам такий жорсткий теоретичний відос. Тут не буде практики. Але практика у вас є в параметрах, мільйон практики. Заходите, дивитесь. Практика у вас є по функціях, і там ви можете практикуватись. А тут вам теоретична файна база для того, щоб ви могли не просто робити завдання, деколи робити, деколи ні, а деколи думати, я все зробив чи не все зробив, а щоб у вас було жорстке розуміння, що, де і як, чому і звідки. Тому е, сьогодні для вас роблю файне таке відео і почнемо з того, що будь-який квадратний тричлен можна перетворити з стандартного вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, те, що просто квадратний рівняння з якимись коефіцієнтами, у такий вигляд. Ви скажете, а чому цей вигляд взагалі краще, для чого це перетворювати? Вже навіть не говорю, чому він краще. Я вам покажу. Тому що, якщо ми захочемо дізнатися, які ж значення набуває вираз, в залежності від А, Б і С, тобто чи там якийсь плюс вийде число, чи мінус вийде число, чи нуль, ми, звісно, можемо підставити, так? Але коли малюєш параболу і думаєш, як кожен коефіцієнт впливає на вихід, то ось що ми можемо помітити, що коефіцієнт А, він водночас розширює параболу і зміщує її центр е, в якийсь бік вліво чи вправо, і ще й е, рухає цей центр вліво чи е, вверх чи вниз. І причому коефіцієнт А, так? Причому, якщо коефіцієнт змінити, він зараз тут від'ємний коефіцієнт Б. Якщо змінити на коефіцієнт Б на додатній, я нагадую, ми цю цією функцію працюємо, коефіцієнт Б змінити на додатній, то коефіцієнт А буде також розширювати чи звужувати функцію, але коли ми його збільшуємо, він буде рухати вершину вверх і вправо. Бачите, збільшу коефіцієнт А, вершина рухається вверх і вправо. А якщо Б від'ємне, то я збільшую коефіцієнт, вершина рухається вверх і вліво. Якого чорта? А якщо е, ми рухаємо коефіцієнт С, все окей, начебто зрозуміло, що там просто додавання числа нічого не відбувається. Тобто А з А і Б коефіцієнтом якась дур, дурня твориться. А причому коефіцієнт Б також рухає вершину вверх, вниз, вліво, вправо, якимось комбінованим рухом. І щоб добре розв'язати завдання, треба зрозуміти, чому так відбувається. Причому, дивіться, перетин з ось у Y, ми будемо говорити про це пізніше, завжди залишається той самий. Коефіцієнт А взагалі непонятно, що робить.
Я вам показую файну анімацію, ви дивитесь, постарайтесь зрозуміти, запитуйте мене, якщо не зрозуміло, і я буду паралельно коментувати. І от маємо квадратний тричлен. Розписуємо його як множення двох чисел і зображаємо це через площу. Bx це теж можна виразити через площу, і причому в цих площах однакова сторона ікс ікс. А це можна виразити як c, що множити на один. Якщо попробувати поділити це все на а і попробувати скласти з цього квадрат, для чого складати квадрат, ви зараз побачите, можна розрізати зелену штуку на дві частинки, кожна з яких гарно приляже до сторони х. Потім бачимо, що там чуть-чуть не вистачає, добавимо цього кусочка і віднімемо. Такий, таким чином ми вираз не змінимо, і лишиться оця непонятний коефіцієнт c. І виходить, що цей квадрат можна виразити як х плюс b, що ділиться на два а в квадраті. Тому ми можемо вже нашу параболу переписати в такому вигляді. Якщо розкрити дужки, помножити на а, то будемо мати ось такий вигляд. І чим цей вигляд краще? Чим цей вигляд краще? Ну, я вам його записав, так? Просто показую, що він так можна зробити без ніяких лишніх рухів. Чим він кращий? А він кращий тим, що в цьому вигляді нічого не ясно, в цьому вигляді нічого не ясно. А якщо ми подивимося на структуру оцього вигляду, подивіться, ці функції дві однакові, вони одна на одну налягають, бачите? Причому я змінюю коефіцієнти А, Б і С, які є в кожному з цих, з цих функцій, то вони поводяться абсолютно ідентично. Ми не можемо їх розрізнити по кольорах, бачите? Це означає, що ці функції однакові, але при чому нижній вигляд краще? Дивіться, якщо ми подивимось на функцію ось цього типу, таку саму на вигляд, тобто коли є певний множник перед х мінус щось у квадраті, і потім щось додається, бо у нас тут теж є якийсь множник, щось додається, і після дії квадрату щось додається, то кожен оцей е, множник чи поза дією, кожне це число, яке, відбув, яке працює як множник поза дією квадрата, чи як доданок, чи від'ємник всередині дії, чи доданок, чи від'ємник поза діями всіма, ми розуміємо точно його дію. Наприклад, додавання m просто рухає вверх, додавання n просто рухає вліво-вправо. Множення на p просто е, з, звужує або перевертає параболу чи розширює її. А в нас тут, зверніть увагу, А і Б з'єднані всередині дії, тому вони змушені впливати на те, де розташована вершина вліво-вправо, а також Б і А разом комбінуються в якомусь е, числі, яке додається після всіх дій. Тому коефіцієнт Б і А водночас впливають на рух вліво-вправо, вниз і вверх, і це чудово зрозуміти, якщо ви хочете добре зрозуміти параболу. А чим ще вона цікава? Е, можна собі задати запитання, а коли значення цієї параболи дорівнює нулю, тобто розв'язати квадратне рівняння? Е, значить, коли воно дорівнює нулю? Тоді, коли оця штука дорівнює нулю, так? Або коли нижній її абсолютно ідентичний, по суті, варіант, але інший на вигляд, дорівнює нулю. Для того, щоби розв'язати рівняння, нам треба виразити х. І з верхнього рівняння виражати х буде важко. Бо там є х в квадраті і там є х без квадрату. А з нижнього рівняння виражати х дуже легко. Дивіться, як я це роблю. Віднімаю це зліва і справа і додаю b квадрат, що ділиться на чотири зліва і справа. І тоді отримую такий вигляд. Зліва просто, зліва просто оце а, що множиться на х плюс b, що ділиться на два а в квадраті, а справа в нас був нуль, а зараз уже оця штука. Тут уже це все віднялося. Потім я вирішив звести два цих числа до спільного знаменника і записати їх разом. І тут ми можемо вже побачити штуку, яку ми привикли назвати дискримінантом. Якщо я ділю зліва і справа на а, то тут а зникає, бачите, його вже тут немає. Ділю на а тут, було, що ділиться на чотири а, зараз ділиться на чотири а квадрат. Тоді я кажу, що я назву b квадрат мінус чотири а мінус чотири c дискримінантом, оцю штуку назву її дискримінантом, і візьму зліва і справа корінь. Чому ми вирішили цю штуку назвати дискримінантом? Та подивіться, бо якщо я беру зліва і справа корінь, так? Якщо я зліва і справа беру корінь, то з чотири а квадрат, незалежно яке а, добувається корінь, який буде виглядати як два а, то корінь добувся. Корінь добувся. А, а з оцього числа не зрозуміло, чи корінь добудеться, чи не добудеться. Розумієте? Тому, тому, щоби щось мало сенс, дискримінант, тобто, щоб можна було це розв'язати рівняння, дискримінант має бути більший або принаймні дорівнювати нулю. Бо по-іншому нічого не буде. По-іншому нічого не буде. Тобто розкриваю модуль і кажу, що е, оця штука, штука може бути або додатня, або від'ємна. От. Х плюс b, що ділиться на два а, може бути або плюс корінь з дискримінанту, що ділиться на два а, або мінус корінь з дискримінанту ділиться на два а. Я вам тут збоку проілюструю основну ідею, щоб ви не заплутались. От, наприклад, є корінь з х дорівнює п'ять, так? Якимось числом. То х може дорівнювати п'ять, або х може дорівнювати мінус п'ять. От. Х може дорівнювати п'ять, або х може дорівнювати мінус п'ять. Тому ми розписуємо це і розв'язуємо вже в рамках х. Віднімаю b, що ділиться на два а зліва і справа, і отримую, що корені такі: мінус b плюс корінь з дискримінанту, е, і що ділиться на два а, і мінус b мінус корінь з дискримінанту. Тобто маємо два корені, якщо дискримінант додатній, якщо дискримінант від'ємний, корінь один, бо неважливо, чи ми додаємо, чи віднімаємо корінь з дискримінанту, і якщо дискримінант від'ємний, то коренів немає. Саме через ці причини дискримінант ввели, і саме через ці причини коренів може бути різна кількість.
Далі дуже важливо вам наголосити, що є така штука, яка називається теорема Вієта. От ми знаємо, що корені такі. Якщо їх перемножити, ось перший корінь з додаванням дискримінанта, другий корінь з відніманням дискримінанта. Внизу буде чотири а квадрат, а вверху буде формула скороченого множення різниця квадратів. Якщо її гарненько прописати, потім побачимо, що квадрат знищить корінь дискримінанту, дискримінант виразимо через коефіцієнти, скоротимо, побачимо, що добуток коренів – це коефіцієнт c, що ділиться на а. Це треба знати і розуміти, звідки взялося, тому що, тому що е, вас будуть питати по цих завданнях. Друге, якщо корені додати, то в кінці кінців отримаємо мінус b, що ділиться на а, і ми можемо завжди говорити про такі співвідношення у квадратному рівнянні, у квадратному тричлені, але це при умові, що ці корені є, тобто дискримінант більше нуля. Якщо дискримінант менше нуля, то ця штука, її можна порахувати, але в ній не буде ніякого сенсу. Розумієте? В ній не буде ніякого сенсу. Ще би хотів вам нагадати, що є така штука, яка називається розкладання на множники. Що якщо ви знаєте корінь один і корінь два, то ви можете початковий квадратний тричлен розписати у такому вигляді. Це працює ось чому. Бо якщо винести а за дужки, то всередині якраз лишаться ці коефіцієнти, які означають суму і добуток коренів рівняння. Якщо розкрити тут дужки, то отримаємо а і в дужках чотири одночлена. Якщо винести з перших двох х за дужки, а з других двох х квадрат за дужки, мінус х квадрат, то ми бачимо, що дужки всередині будуть однакові, їх самих можна винести за дужку. І тоді отримаємо три числа, які множаться, це те ж саме, що квадратний тричлен. От. І де три числа, перше це коефіцієнт А, друге це коефіцієнт х мінус перший корінь, третій це х мінус другий корінь. Зважаючи на це, хотів би навести кілька важливих моментів, що насправді то, насправді то, якщо, диск, якщо ми маємо якесь квадратне рівняння, так, і воно має корені, припустимо, має корені, дискримінант додатній, то отут бачите коефіцієнт d. Якщо я змінюю цей коефіцієнт d, ну це взагалі можна із самого початку обговорювати. Якщо взагалі будь-яке рівняння має корені, якщо ви ділите зліва його і справа, ці корені залишаються незмінними. Хоча вигляд параболи, звісно, буде вже інший, бачите? Але корені залишаються на тому самому місці. От точка, наприклад, нуль сто дев'яносто п'ять нуль. нуль сто дев'яносто п'ять нуль. Тобто, якщо я змінюю якось коефіцієнт d, парабола змінюється, але в неї корені лишаються на тому самому місці. нуль сто дев'яносто п'ять нуль. Це хотів би обговорити. Це дозволяє вам будь-який на вигляд квадратний тричлен, а якщо вас там питають рівняння чи якийсь параметр, ділити на коефіцієнт А, щоб отримати параболу з коефіцієнтом а один І таким чином вам буде легко міркувати про речі. У вас буде якась така парабола, там будуть корені чи не будуть, і завжди можна зрозуміти, де ця парабола перетинає ось ці е, координати. Зрозуміло, що точки з перетину з осями координат по іксах з віссю іксів це точки, які мають y координату нуль, бо результат нуль, а іксові координати, відповідно, корені цього рівняння. Якщо ж ми хочемо говорити про перетин з віссю y, тоді зрозуміло, що підставляємо ікс нуль, y координата, яка вийшла в обрахунках, буде нам казати, де, о, де що? Y координата буде нам казати, де є перетин з вісю y. Вершину дуже гарно рахувати, це мінус b, що ділиться на два а, і відповідно, якщо ми це, це x координата, це y координата. І якщо x підставимо у функцію, то y координату можна легко порахувати. Ця вершина саме така, бо О. Бо коли ми підставляємо сюди мінус b, що ділиться на два а, тут стає нуль. А якщо ми підставляємо щось інше, якщо ми підставляємо щось інше, то є ще якесь число, яке можна сюди підставити, щоб його квадрат був однаковим виразом. Тобто, якраз одиничний випадок, певний х, при якому є висота, зустрічається в одному випадку, це є вершиною параболи. Бо якщо ми маємо якісь різні ікси, там, ікс два і ікс три, так, то можна завжди знайти йому, ну, можна завжди знайти таку парочку, які будуть на виході давати одне і те саме число. Але якщо тут буде нуль, то нуль двома різними способами отримати не можна. Неважливо, що там додається чи не додається. Тому, тому з вами ми можемо говорити про такі речі, де вершина параболи, а де перетин з, з осями, якщо вони є, якщо корені є. Ну, перетин з вісю y є завжди, от перетин з вісю іксів є не завжди, в залежності, чи дискримінант додатній. Тоді, опираючись на це, розв'язуючи різні рівняння, вас можуть запитати, а явно чи не явно, так, щоб корені, наприклад, були один більший від А, один менший від А. Ви тоді розумієте, що ви можете параболу звести до такої, яка має вітки вверх, це другий випадок, і тоді значення цієї точки при цьому іксі, так, значення функції при цьому числі, при якому вас питають, має бути від'ємним, бо корені зліва і справа, значить там нуль, а значить між ними має бути від'ємне число. Чи щоб було зверху, так, ви можете завжди зводити до цього випадку при а більше нуля, якщо ділите все е, на а. Таким чином, якщо вас явно питають, щоб корені були якимось там конкретними, між якимось двома числами, чи е, щоб число було поміж цими двома коренями, чи якщо вас не явно питають, а параметр побудований таким чином, що у вас після заміни корені е, мають бути додатні, наприклад, при показникових або при логарифмічних якихось, а, ні, при показникових рівняннях, щоб корені були додатні, так, то ви можете одразу користуватися тим, що корені, якщо у вас треба, щоб були два корені, мають бути більше, ніж нуль. А це означає, що вам, наприклад, підходить випадок ось такий третій, і ви розумієте, що має бути перше Перше, дискримінант має бути додатній, ви можете порахувати дискримінант, використовуючи там різні ці параметри. Потім вершина має знаходитися справа. І, і, дивіться, що, якщо вершина знаходиться справа, то достатньо, щоби при значенні нуля, тобто ось отут, якщо нуль, щоб перетин з ігреками був вище. Це означає, що наступний корінь буде далі, і він буде справа. Якщо під якогось числа, наприклад, що не обов'язково, щоб корені були додатні, а більше, ніж п'ять, то зрозуміло, що дискримінант має бути додатній, вершина має бути теж додатня, більша, ніж це число п'ять справа, і значення функції при х дорівнює п'ять має бути додатнє, тому що парабола йде таким чином. Тому я вам оце отак гарненько, тихенько прогортаю, ви можете подивитись, детально про це подумати і на практиці гарно попрактикувати, і у вас буде, у вас буде чудове розуміння, що і як відбувається. Тому, будь ласка, хто хоче на файний бал, старайтесь усвідомити ці речі, розуміти, що звідки що береться. Ось розкладення на множники, теорема Вієта і корені доведені, і е, всі рухи параболи та ж е, нам, якщо ми дивимося на графік функції, так, нам зрозумілі. Тому бувайте здорові, це було останній теоретичний відос, всього найкращого. Це була математика для своїх.